Так. А скажи, якими критеріями має володіти продукт, проект, фаундер і куди писати тобі?
Писати можна в інстаграмі. Я майже завжди відповідаю. <laughs> Зазвичай говорю, що я завжди відповідаю, але ось ця дівчина, яка не відповів, за що мені тепер соромно. Значить, і щодо проєкту. Ну, це не тільки фінтех, не тільки маркетплейси. Я розумію, що я в будь-якій сфері знаходжу для себе інтерес. Ну, мені насправді все одно, чим займатися. Якщо там партнеру потенційному не важливо досвід саме в сфері, тому що, типу, простіше довіритись, коли досвід в сфері, то, типу, я би свічнув сферу без переживань, без всяких. Що мені цікаво? Ну, роль CMO я вже вважаю, що переріс, і це одна з причин, чому я вийшов, тому що я все більше і більше <laughs> відкусував від фаундерів, а вони не були готові бути покусаними. Тому ну, не було куди рости. Тобто 8 років я собі придумував, як мені рости в позиції CMO всередині компанії. І коли вже я з неї виріс взагалі, ну, довелося виходити. Тому цікаві бізнеси, які зрозуміли, що їм треба переходити на якийсь якісно інший рівень. І готові в це інвестувати, і готові ризикувати тим, що зараз є, для того, щоб зробити якийсь стрибок. Стрибок організаційний, тобто я вважаю себе експертом в організаційному розвитку. Стрибок продуктовий, маркетинг.